Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати двадцятого туру А П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Ньюкасл приймав Тоттенхем. Напружений матч у Лондоні, де шпори поступилися гостям. Ньюкасл продемонстрував відмінну гру в обороні та ефективні контратаки, що дозволили їм здобути важливі три очки. Тоттенхем створив кілька небезпечних моментів, але реалізація їх підвела. Манчестер Сіті приймав Вестхем. Містяни видали справжнє шоу для своїх уболівальників. Вестхем спробував боротись, забивши одного разу, але Манчестер Сіті був на крок попереду завдяки блискавичій гри атакуючій лінії. Сіті відновлюється після чорної полоси. Челсі поїхав до Крістал Пелес. Лондонське дербі завершилось нічиєю. Обидві команди обмінялися голами в кожному з таймів. Челсі виглядав активніше, але Крістал Пелес зумів стримати натиск завдяки надійній грі воротаря. Астон Вілла грала з Лестером. Бірмінгемці здобули перемогу в принциповому матчі. Лестер відкрив рахунок на початку, але Астон Вілла показала характер, відігравшись і забивши переможний гол у другому таймі. Завдяки командній грі Лестер програє вже п'ять матчів підряд. Борнмут грав з Евертоном. Борнмут здобув мінімальну, але важливу перемогу вдома. Єдиний гол було забито всередині другого тайму після помилки в обороні рисок. Евертон намагався відігратись, але захист господарів вистояв. В українському дербі в А П Л Забарний виявився сильніший Миколенка. Брентфорд поїхав до Саутгемптона. Бджоли розгромили суперника на виїзді. Брентфорд показав домінуючу гру та реалізацію майже всіх своїх моментів. Саутгемптон не зміг нічого протиставити швидким атакам гостей, що призвело до нищівного результату нуль п'ять. Брайтон приймав Арсенал. Напружений матч у Брайтоні завершився нічийним результатом. Арсенал контролював гру, але господарі зуміли зрівняти рахунок завдяки швидкому переходу в атаку. Обидві команди виглядали гідно. На табло нічия один один. Іпсвіч поїхав до Фулхема. Захоплюючий матч із чотирма голами Фулхем мав більше моментів, але Іпсвіч двічі зумів відповісти на атаки господарів, продемонструвавши характер і хорошу реалізацію моментів. два два на табло. Ліверпуль з Манчестер Юнайтед мали центральний матч туру. І він виправдав очікування. Обидві команди боролися до останнього. Забивши по два м'ячі, Ліверпуль домінував у першому таймі, але червоні дияволи могли в другому таймі взяти під контроль гру, показавши волю до боротьби. Ліверпуль до цього чотири матчі тільки перемагав, а Юнайтед чотири матчі тільки програвав. Ноттінгем Форест поїхав до Вулверхемптона. Форест приголомшив господарів і здобув переконливу перемогу. Гості домінували в атаці, тоді як Вулверхемптон не зміг знайти свій ритм. Ця перемога зміцнює позиції Ноттінгем Форест в верхній частині таблиці.
Кращим бомбардиром з вісімнадцятьма голами є Салах. Також кращим асистентом є Салах з тринадцятьма передачами. Перша десятка має такий вигляд. Тільки Астон Вілла обігнала Фулхем. Друга десятка має наступні зміни. Брентфорд обігнав Тоттенхем. Інші шістнадцять команд залишаються на своїх місцях. У двадцять першому турі чотирнадцятого січня Брентфорд гратиме з Манчестер Сіті, Борнмут поїде до Челсі, Вестхем зіграє з Фулхемом, Ноттінгем Форест прийме Ліверпуль. Центральний матч туру по турнірному становищу команд. п'ятнадцятого січня Астон Вілла поїде до Евертона, Ньюкасл зіграє з Вулверхемптоном, Лестер прийме Крістал Пелес. Арсенал з Тоттенхемом центральний матч туру по іменах. Іпсвіч зіграє з Брайтоном. І шістнадцятого тура Манчестер Юнайтед з Саутгемптоном закриватимуть тур. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо зе ес у. Переможемо!